Раді вітати вас, друзі. Ми на ютуб-каналі "Ми Україна" працюємо в прямому ефірі. Як ви бачите, я Микита Міхальов, поруч зі мною Денис Попович, це військовий аналітик. Пан Денис, мої вітання вам.
Добрий ранок.
Хочу почати з того, що відбувалося сьогодні вночі. Це чергова шахедна атака. Є звіт від повітряних сил по кількості знищеного ворожого залізяча. 5 балістичних ракет «Іскандер-М». З Криму вони летіли, 170 ударних безпілотників та безпілотників-імітаторів інших типів. Летіли вони з районів Курська, Міллерова, Орла, Приморсько-Ахтарська і Чауди. Це тимчасово окупований Крим. 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Частина, знову ж таки, 74 ворожих безпілотника збита, а по балістичним ракетам збито 0. Мабуть, я хочу зосередитись на тому, яку стратегію, це вже не тактика, це, мабуть, вже якась стратегія їхня терористична, обрана ворогом. Безпілотниками конкретно по певному місту. Цієї ночі це Одеса. Один в багатоповерхівку влучив, ще один втрапив там в, скажімо так, в зону нежитлову. Так, уламки падали так само. Але сьогодні це Одеса, перед цим це був Харків прицільно, перед цим Суми, перед цим Київ прицільно. Інколи прицільно застосовують ракети, теж конкретно по якимось точкам, не розкидано, як це було там рік тому навіть, чи може навіть півроку тому. Вони просто більше почали кліпати, тому вирішили отак хмарами, роями летіти, ну, направляти їх по окремим нашим населеним пунктам. Чи я просто дивлюсь статистику, з приходом Трампа стопи зірвані, і тепер можна займатися, ну, звичайним тероризмом, не прикриваючись якимись військовими об'єктами.
Я не думаю, що тут так про Трампа. Це просто зміна тактики. Не пов'язую це з особистістю Трампа, ні з його діяльністю, ні з його обіцянками, ні з його методами ведення перемовин. Це зміна тактики, яка пов'язана в тому числі з тим, що вони збільшили виробництво дронів. Багато їх вони виробляють. Ну і використання балістичних ракет. Тут, в принципі, теж той факт, що ми не маємо достатньо засобів для того, щоб повністю прикрити повітряний простір від саме цього виду озброєнь, тому вони бачать, що це гарантоване влучання кудись, де вони на себе намітили. Ну, відповідно, навіть і з точки зору і ударів по Києву, балістика, на превеликий жаль, ми бачимо, що і київське ППО почала пропускати, тому що теж вони запускаються в такий спосіб, щоб прорвати оборону. Ворог теж вдосконалюється і теж обирає нові тактики для повітряних ударів. А стосовно шахедів, так, вони зграями летять на міста для того, щоб, знову ж таки, перевантажити систему ППО.
І знову ж таки завдати якнайбільше шкоди, передусім мирному населенню. Ми перерахували ці міста. До речі, на Київ теж летіло цієї ночі. Там певна кількість дронів була, летіла на Київ, можна було почути роботу ППО, але без наслідків, очевидно, для столиці, на щастя, цього разу. І більше того, вони ще використовують різну тактику саме цих ударів дронових. Зараз вони буває таке, що летять на низьких висотах, значить, а в міській забудові чудово розуміємо, що це таке. Якщо мобільна вогнева група працює, там десь дрон винирнув з висотки, то дуже мало часу для того, щоб його перехопити. І буває таке, що ці дрони летять на значних висотах, понад 2 кілометри, а в такий спосіб мобільно-вогневі групи, які озброєні кулеметом, ну кулемет банально не має такої дальності, не перекриває таку висоту. Не можна їм таку висоту бити, щоб збити щось. А після того цей дрон ще й пікірує, немов ракета балістична вниз. І це теж ускладнює ситуацію. Тому ми бачимо, вони використовують різні тактики, різні підходи для того, щоб завдавати удару по мирних містах. Це терор місцевого населення. Він почався. Ну, він почався з каденції, справді він почався, коли Трамп став президентом, хоча я знову ж таки хочу повторити, я б не пов'язував би цю історію з цим фактом. Хоча використання балістичних ракет більш широке, ми бачимо, що воно стало достатньо регулярним. Очевидно, ворог намагається розрахувати, коли у нас і закінчиться і протиракети для того, щоб перехоплювати ці ракети. Бо він бачить, що Трамп не передає озброєння Україні. Хоча буквально сьогодні вранці з'явилася доволі обнадійлива інформація про те, що начебто було схвалено продаж озброєння Україні.
Так, Kyiv Post про це написав, 50 мільйонів доларів.
Так.
Адміністрація Трампа наче схвалила перший експорт зброї до України.
Тому, очевидно, в цьому транші можуть з'явитися і ракети. Ну, якщо це продаж, то це продаж. Тобто ми можемо купити все, що захочемо. Питання тільки в тому, коли воно буде до нас доставлено. Але це вже обнадійлива інформація, тобто в цьому сенсі крига скреслена.
Угу. Стосовно от того, що ми можемо купити все, що захочемо, а Штати ж нам можуть і не все продати, якщо захочуть. От що 100%, окрім томагавків, ну, для яких у нас просто немає ні кораблів, ні наземних установок, звідки їх запускати, і тедів цих, тому що, ну, очевидно, що Штати їх собі теж тримають. Там ж золотий купол у них, за словами Трампа, буде створено. Що ще, ну, 100% нам навіть не продадуть Сполучені Штати?
Ядерну зброю, кораблі, я думаю, нам це точно не продадуть. <laughs> Ну, я думаю, якщо справді буде підтверджено офіційно цю інформацію про те, що схвалено цей продаж, а схвалено продаж по такій лінії, що там не буде анонсів, що було куплено, ми не будемо отримувати, значить, інформацію достеменно про те, що було куплено. Я думаю, що ставка буде зроблена все ж таки на засоби ППО. Це зараз найбільш нагально.
засоби ППО, передусім ті, які перехоплюють балістичні ракети. І, безумовно, ставка буде зроблена на боєприпаси, ті, які не можуть нам наші європейські партнери замістити. Це Хаймерси, GMLRS ракети для систем Хаймерс, можливо, це може бути Атакамси. Тобто буде, очевидно, на мій погляд, буде закуповуватися саме те, що не можна дістати де-інде, що не можуть нам замінити європейські партнери і що не можемо ми виготовити самостійно.
Стосовно ситуації на полі бою, Генштаб напередодні оприлюднив дані по кількості зростання російських атак. Найгарячіші напрямки от за відсотками по кількості усіх штурмових дій виглядають наступним чином. Покровський напрямок, тут 34% від всіх бойових дій, і це, ну, абсолютний рекорд в порівнянні з іншими напрямками. Курський 13, майже 14%, Лиманський напрямок, тут майже 13% від всіх бойових дій, Торецький 11,8%. Окремо по ситуації по напрямкам. Покровський, тут не дивлячись на те, що кількість штурмових дій, ну, колосальна, величезна просто, вони не те, щоб на місці стоять, вони місцями навіть відходять. Це завдяки нашим Збройним силам, в тому числі нашим, ну, сталевим воїнам. Але маючи таку кількість атак, тупцювати на місці, роз'ясніть.
Одне з завдань у них просування в бік кордонів з Донецької області, Донецької, Дніпропетровської області. Це відбувається взагалі в Донецькій області, і на півдні Донеччини, і на Покровському напрямку, і так далі. Тобто мова зараз не йде про штурм Покровська, я хочу це зазначити. На штурм та оточення Покровська в них немає на сьогоднішній день сил. Хоча такі завдання вони перед ними ставилися, і вони не скасовувалися, ці завдання перед ними щодо Покровська. А чому відбувається кількість, але немає якості в цьому сенсі? А тому, що домінація дронів відбувається на полі бою. Ці дрони створюють кіл-зони постійні, ворог намагається атакувати, але за відсутності бронетехніки, за умов, коли дрони домінують над полем бою, за умов того, що використовуються люди на мотоциклах і так далі, та, дуже багато втрат, дуже багато атакувальних дій, але дуже мало якості в цьому сенсі. Тобто немає значних просувань. Ми кажемо про значні просування, ми порівнюємо цю ситуацію із ситуацією минулого року і навіть початку цього року, коли ворог відчутно просувався, він там захоплював населені пункти, наближався до Покровська, але зараз це зустрічні бої по великому рахунку зараз відбуваються. Тобто ті тактики, вони справді там попрацювали над тактикою використання цих мотоциклетних підрозділів, Ну от, ці мотоциклетні підрозділи, вони використовуються для того, щоб подолати ці кілзони, які створюються нашими дронами, на швидкості зайти в нашу оборону, спробувати закріпитися і далі вже, значить, накопичуватися. Те, що вони робили раніше штурмовими групами, тепер вони хочуть робити на мотоциклах. Але ж ми чудово розуміємо, що таке управління, керування мотоциклом на пересіченій місцевості. Там ж немає трас і треків, де можна розігнатися на ту швидкість, яку дозволяє розігнатися мотоцикл, і швидко все це зробити. Воронки, нерівності, постійний вогонь, навички керування окремою людиною. Треба ж навчитися так керувати мотоциклом, це ж не просто так. Це фактично мотокрос, це має бути спортивна підготовка, для якої там одного місяця, 2 місяців, 3 місяців недостатньо. Тому багато мотоциклістів цих гинуть. Просто від того, що вони падають. Власне, від того, що їх не наздоганяють дрони, що працює фортифікація, там десь колюча проволока, десь впав він, значить, розбився через воронку і так далі. Тому і такі втрати, тому немає значних просувань. Немає можливості накопичити війська для значних просувань. Дрони відслідковують, відпрацьовує артилерія. Комплексні причини існують.
Мені це зараз просто ремарка буде. Мені подобається, що правильні думки почали лунати від тих спікерів, яких цитують світові ЗМІ. От Кіт Келлог, спецпредставник президента США, військовий в минулому, так, зараз у відставці. Він от скаже не наративами російської пропаганди, що російська армія що там щодня йде вперед, та щодня просувається. Я зараз його цитату от нашим глядачам просто наведу, щоб вони зрозуміли, що він каже і як це інакше виглядає, якщо подавати як є, а не під соусом росіян. За останні 1,5 року Росія не досягла жодних успіхів, вони втратили сотні тисяч солдатів, просуваються на метри, а не кілометри. І українці запекло воюють на своїй землі. Тому коли РФ каже, що перемагає, це не так. Ну, це просто про те, як змінюється от сенс, коли існує пропагандистський соус, ми щодня йдемо вперед, і як він ламається, коли ти розумієш, що вони щодня йдуть вперед на метр, втрачаючи 1500 своїх організмів, 1500 живих організмів за 20 метрів. Ну, от ціна просування для цієї армії, яка називає себе другою у світі. Просто для розуміння. Це так, ремарка виключно була. А по іншим напрямкам, який є, окрім Покровська, на вашу думку, є, ну, потенціально небезпечним? Можливо, Куп'янський, де Оскіл, і спробує його перейти щоденно просто.
Я б назвав трикутник Костянтинівка, Торецьк, Часів Яр. Отам.
Угу.
Отам, очевидно, от якраз там просування ворога є більш-менш ефективним. Вони не є глибокими, але там вони фіксувалися в районі Торецька. Розгортається наступ до Костянтинівки, очевидно, це буде головною темою весни-літа цього року.
Що ж, сподіваємось, що не стане головною темою, бо наступ так і не розгорнеться. До тимчасово окупованої території Криму і Кримського мосту. Тут таке відео побачив я напередодні, значить, оцих от росіян, які їдуть з Криму в Крим цим мостом, зустрічає радіостанція, на якій лунає попередження, де просять не їздити Кримським мостом на травневі свята. От, ну, знову ж там не кажуть, чому саме конкретно, але дуже-дуже сильно застерігають от цей напрямок руху не використовувати в жодну зі сторін. А чому потенційно такий страх? Просто тому, що якісь сакральні дати, і тому вони думають, що ми от щось там, я не знаю, утнемо?
Ну, та, у них є тяга до сакральних дат, очевидно, мається на увазі якраз 9 травня, коли вони хочуть провести парад в Москві, присвячені, значить, перемозі у Другій світовій війні.
Ага.
Ну, вони інакше це називають, ми кажемо перемога у Другій світовій війні, перемога над нацизмом у Другій світовій війні. І це, очевидно, вони пов'язують саме з цим. Володимир Зеленський сказав про те, що вони піклуються і турбуються про безпеку параду і мають на це підстави. Ну, очевидно, вони мають на це підстави, тому вважаю, що так званий Кримський міст може стати ціллю для ударів саме на травневі свята. Ну, які, власне, вже почалися. 1 травня, якби був мир, то теж у нас був би, очевидно, вихідний в Україні.
От, як казав Володимир Зеленський, коментуючи ці слова Путіна про перемир'я на 8, 9, там 10 травня, типу, ну а якщо ж ви хочете так перемир'я, то що чекати 8, 9, 10 травня? Так тут можна сказати, ну якби ми не шановні росіяни, якби ми хотіли той Кримський міст, то й вот, то ми б не чекали 8, 9, 10 травня. Ну, немає хвороби такої сакральних дат у українців. А стосовно 9 травня і того, хто буде присутній з тих лідерів, їх же ж, мабуть, як ширму, ну, захисту, так, хоче використовувати путінський режим в тому числі. Ну, типу, якщо є світові лідери, то по скупченню військ не прилетить. Ну, чи в сторону Москви не полетить. Розуміємо, що Москва ж там захищена, і московський регіон, от максимально наскільки можна. Та? Дуже важко до цієї Красної площі долетіти чомусь. Хоча, ну, хто його знає. Тут Нарендра Моді відмовився ж їхати. Він офіційно каже, що не їде через проблеми з Пакистаном, ну і потенційні, так, нарощування, розвиток бойових дій. Я хочу спитати про дещо інше, не стільки про Пакистан, Індію, не стільки про Моді і 9 травня, скільки про те, Як нам зашкодить чисто теоретично дуже широка і глибока ескалація між Індією і Пакистаном, якщо вона буде? Паралелі тут можна проводити з Ізраїлем і Хамасом тоді, коли у них активна фаза розпочалась, чи не можна?
Ну, нам може воно зашкодити. По-перше, це ядерні країни. Вона може зірватися в ядерний конфлікт. І тоді худо стане всім, всім, як кажуть. Хоча є сподівання на те, що цього не станеться, але теоретично воно може зірватися ядерний конфлікт. І про це були заяви, відповідно, з боку Пакистану, про те, що використання ядерної зброї можливо у разі, якщо буде загроза суверенітету цієї країни. Якщо ядерний конфлікт почнеться, це буде погано всім. Там не тільки Україні, а й будь-якій країні. Друге, ця війна, вона може бути значно більш масштабною, ніж війна між Ізраїлем та Хамас, яка сама по собі відволікла певною міру увагу від України. Тому, безумовно, якщо ця війна почнеться повномасштабно, то, безумовно, заголовки світових ЗМІ будуть присвячені саме цій війні. З огляду на те, що вона може перерости в широкомасштабний ядерний конфлікт між цими країнами, не в глобальному сенсі, а саме між цими країнами. Третє, безпосередній вплив на Україну так само можливий, оскільки в 2023 році була інформація в пресі про те, що Пакистан непрямим чином передає в Україну боєприпаси. Пакистанці використовують радянські системи, серед іншого, тому боєприпаси підходять, Пакистан їх виготовляє. І була інформація про те, що непрямим чином, неофіційно, Пакистан переправляє боєприпаси через певні країни, які потім потрапляють в Україну. Якщо це правда, і якщо почнеться велика війна, то ми розуміємо, що Пакистан не зможе нам відправити боєприпаси, бо вони будуть необхідні йому самому. Тобто от ми бачимо вплив на Україну. От поки що так я можу на ваше питання відповісти.
Мікрофон. Ледь не забув про те, що він вимкнений. Так, по Пакистану зрозуміло, ну, наскільки це можливо, та зараз зрозуміти. І, знову ж таки, дуже коротко, як ви оціните, в принципі, шанс на те, що ескалація таки буде? Ну, тому що після того вкиду незрозумілого відео, що, типу, от почались уже якісь артилерійські дуелі, нічого далі не пішло. З чого я роблю висновок, що або хтось пожартував, або, ну, швидко схаменулись в районі кордону, і потім з'явилася ж заява про 24-36 годин, які, здається, вже спливли чи спливають найближчими годинами. От ваші шанси на те, що там все ж таки щось буде, чи може загуде?
Ну, вчора була заява про те, що є інформація, це, здається, пакистанський міністр заявив. Я, чесно кажучи, зараз забув, як його звуть і яка його посада. Ну, абсолютно точно така заява була, що години там залишилися до... Є конкретна інформація, що війна розпочнеться там за лічені години.
Так.
Я думаю, що нам треба почекати.
Значить, коли ці години спливуть, очевидно, це станеться якраз сьогодні ближче до вечора. Але, ну, війська підтягуються. Війська підтягуються і розгортають системи радіолокаційної, радіоелектронної боротьби, і розгортають систему ППО, і ми бачимо, йдуть артилерійські дуелі. А коли таке відбувається, то, очевидно, шанси на те, що розпочнеться війна, вони є дуже високими. Я не закликаю в будь-якому разі, мені абсолютно не хочу, щоб там щось розпочалося там. І з тих міркувань, про які я тільки що навів, з точки зору того, що воно може перерости в ядерний конфлікт, і з точки зору того, що Пакистан може перестати допомагати Україні, якщо він справді це робив. Але з точки зору того, що кому взагалі потрібна нова війна, щоб гинули люди там з того чи іншого боку, і щоб був ще один конфлікт, який буде на планеті. Бо ми пам'ятаємо, що всі світові війни, перша і друга, вони розпочиналися з серії відносно незначних конфліктів, відносно незначних воєн, а потім все серйозно вибухнуло. Ну і зараз ми, на превеликий жаль, йдемо якраз по цьому сценарію.
Пане Денисе, повертаючись до наших Збройних сил, я думаю, ви теж бачили оцей проект закону, який вносить зміни у структуру Збройних сил, уточнює точніше її, і додає космічні сили. Поки що, ну от далі тексту, як то кажуть, поле для маневру ого-го-го-го, в якому напрямку можуть розвиватись ці космічні сили і що може матись на увазі під ними. Що може матись на увазі під ними, вибачте за тавтологію?
Ну, зараз супутникова розвідка, вона дає дуже багато для ведення бойових дій. Це ситуаційна обізнаність, це відслідковування переміщень противника в режимі онлайн. Зараз ми цього використовуємо дані американської розвідки, які допомагають нам визначати там переміщення тих самих ОТРК з точки А в точку Б. Ну, власне, ми від цього отримуємо інформацію щодо загрози пуску балістики і так далі, про пересування балістичних ракет там, тим чи іншим вектором і так далі. А оскільки ми маємо супутники, які ми використовуємо, так, не ми їх запускали, ми їх там, значить, використовуємо, так, і це той самий супутник Притули, і те, що нам, значить, Німеччина фактично подарувала, то виникає необхідність створення космічних військ, які б відпрацьовували і займалися от цією супутниковою розвідкою в тих масштабах, які ми можемо собі це дозволити технічно.
Тобто в даному випадку це виключно розвідувальні функції, оперування тим, що у нас і так є. А якісь наступальні потенціали, ну, вони в перспективі можливі, чи не вистачає нам і досвіду, і технічних можливостей для того, щоб це створити? Ну, наприклад, з F-16 чи F-18 Hornet, коли запускали ось цю ракету для знищення супутника, і знищили такі. Ну, ми собі, мабуть, такого поки дозволити не можемо. Чи там супутник вбивця?
Ну, я не чув, щоб у нас були такі можливості. Хоча, якщо ми з вами вже розмовляємо такими мірками, то, безумовно, є проекти знищення супутника супутником, наприклад. Я зараз не буду фантазувати про розміщення зброї в космосі, але теж це частина цих процесів, насправді.
Угу. Ну, тобто, я до того, що хочеться зрозуміти, це пропозиція не жартівлива, а цілком серйозна і, ну, скажімо так, має право не просто на існування, а на реалізацію.
Це абсолютно серйозно, оскільки ми широко використовуємо супутникову розвідку. Якби її не було, наші можливості були б суттєво обмежені. І ми хочемо розвивати власний напрямок в цьому сенсі. Я не бачу тут нічого жартівливого. Інше питання, як скоро воно буде реалізовано, які саме можливості будуть включені, значить, ці от космічні війська. Як воно буде працювати, це інше питання. Але те, що ми хочемо це масштабувати і зробити це, значить, <clears throat> окремою структурою, це веління часу, на мій погляд.
Зрозумів. Пане Денисе, спасибі за те, що знайшли час ці теми проговорити. І глядачам спасибі за активність. Я ваші коментарі бачу. Ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Я Микита Міхальов. В гостях у мене був Денис Попович, це військовий аналітик. Обов'язково донатьте на Збройні Сили. Це допомога до того, що щодня отримують наші військові, але цього завжди буде недостатньо, коли йде активна фаза бойових дій. Це починаючи від дронів, закінчуючи комплектуючими банальними колесами для автівок, якщо не на автівку потрібно збирати. Тому донатьте на наші Збройні Сили туди, куди ви вважаєте за необхідне. Не філоньте. І бережіть себе. Па-па.
Дякую.